Южненські новини в ефірі телеканалу «Міг». І я вітаю всіх телеглядачів. У студії Олег Максименко і у найближчі хвилини про життя міста у стислому огляді наших журналістів. Перше засідання виконкому у цьому році відбулось десятого січня. У Южному завершився новорічно-різдвяний марафон. Заводські інтелектуали розпочали зимову серію ігор з брейн-рингу. Южненським бібліотекарям підвищать зарплати, а батьки сплачуватимуть більше за навчання своїх дітей у міській школі мистецтв. Про це говорили члени виконавчого комітету на першому в цьому році засіданні. Деталі у першому матеріалі.
Попереднє рішення виконавчого комітету про встановлення розмірів батьківської плати за навчання дітей у міській школі мистецтв втратило свою чинність. Тому на розгляд посадовців була запропонована нова щомісячна плата на навчання дітей. В середньому збільшення відбудеться на двадцять п'ять-тридцять гривень. У рішенні передбачені категорії дітей, які звільняються від плати за навчання та встановлені пільги.
Ми звільняємо від плати тих батьків тих категорій, які відповідають чинному законодавству про звільнення. І це такі категорії: звільнити від плати за навчання діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних сімей, діти з малозабезпечених сімей і діти-інваліди. А також встановити пільги щодо батьківської плати за навчання п'ятдесят відсотків навчання для дітей, віднесених законом України про статус і соціальний захист громадян, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Крім того, управління У К С М П винесло на розгляд членів виконкому проект рішення про підтвердження четвертої групи за оплату праці працівника міської бібліотеки. Враховуючи те, що книговидача збільшилася, а умови праці не змінилися, органи місцевого самоврядування мають право підтвердити цю групу, аби збільшити зарплату бібліотекарів. Інші питання були розглянуті у робочому порядку. Більш детально про хід засідання виконавчого комітету ви дізнаєтеся з програми «Об'єктив плюс».
Палац культури «Дружба» завершує сезон зимових свят, і сьогодні вже можна підбити певні підсумки новорічно-різдвяного марафону. Наші журналісти відвідали заклад, де дізналися про особливості святкування по-южненськи цього року.
Палац культури «Дружба», як і завжди, за минулий рік провів величезну роботу. У дві тисячі дванадцятому колективом закладу було проведено понад двісті сімдесят заходів, які відвідало близько ста дев'яноста тисяч глядачів. Творчі акції, які організовує Палац культури, орієнтовані на всі вікові категорії та різні вподобання. Впроваджуючи нові заходи, колектив палацу віддає належне і традиційним святам. Минулий рік виключенням не став.
Перш за все, це і наші державні свята, професійні свята, це народні свята, Покрова, Масляна. Ми зустрічаємо весну, ми зустрічаємо осінь, ми, ми проважаємо зиму, ми зустрічаємо Новий рік, Різдво Христове, ми святкуємо старо, Старий Новий рік. Тому Всі ті значимі дати року, ми всі великі дати року ми їх відзначили нашою роботою.
Одним з головних завдань, яке стоїть перед колективом, є додати до вже звичної форми нову свіжу ідею. Так, у традиційне святкування таких дат, як День Перемоги та День Конституції, були включені нові елементи. Це і величезний прапор України, і виступи музичних колективів з інших міст нашої держави, які додали дійсно український колорит до культурної програми. Нові розважальні заходи, які існують всього кілька років, набули більшого масштабу. На святкування Дні міста всі бажаючі змогли побачити на площі Перемоги надзвичайне цікаве дійство – перегони малюків. Також вдалим було проведення конкурсів для маленьких мешканців міста. Це міні-міста, міні-міста Южного. Приємними несподіванками порадував южненців колектив палацу і в останній місяць року. І не тільки кількістю передноворічних заходів, а ще й їхньою оригінальністю.
Ми родзинку внесли в святкування тим, що ми спільно з міськвиконкомом провели, я вважаю, надзвичайно вдале запалення нашої новорічної ялинки, такий старт новорічній програмі. Ми ніколи не робили, і мені видається, вдалося класно те, що парад Дідів Морозів був організований нами.
Після короткої перерви в кінці січня з лютого почнеться наступний етап роботи Палацу культури. Колектив вже виношує нові ідеї, аби здивувати глядача та також допомогти йому реалізувати свої таланти та здібності на таких заходах, як Олімпіада мистецтв О П З. Цього року також має відбутися відзначення кількох важливих для міста дат – тридцятип'ятиріччя міста Южного, Одеського припортового заводу та порту Южний. дві тисячі тринадцятий є ювілейним і для самого Палацу культури. Цього року йому виповниться двадцять п'ять. Тому у новому році у колективу палацу буде чимало привідів продемонструвати свій творчий потенціал.
десятого січня інтелектуали Одеського припортового заводу вперше у цьому році зібралися разом у Палаці культури «Дружба». Привід для зустрічі – улюблена гра. Вже другий сезон поспіль Брейн-ринг запалює цікавість і у гравців, і у глядачів. Про те, як пройшли перші розумові змагання зимової серії, мова піде далі.
У новому році ані правила, ані кількість бажаючих грати не змінилися. Навпаки, інтелектуали відпочили та за перерву довжиною майже в два місяці добряче підготувалися. Щоправда, як і беззмінний автор питань та ведучий брейн-рингу. Цього разу він вже друге за два сезони презентував візуалізоване питання. Гравці мали здогадатися, який напій п'є герой картини чеського художника. На рідинах, як і на мистецтві, заводчани знаються. Тож лише одна команда не розгледіла у стакані абсент.
Мы хотим, планируем черный ящик сделать, театрализацию вопросов. Но, к сожалению, новогодние праздники опять же повлияли, что мы не успели, может быть, так тщательно подготовиться. А фото-вопросы, да, появляются, когда есть такая возможность использовать именно фото. Вот вопрос с абсентом, мне кажется, сегодня понравился всем.
Неочікувані питання, неочікувані відповіді та неочікуваний фінал – запорука цікавого протистояння. У першій грі зимового циклу знову змінився лідер. Команда «Олімп» з одноіменного підрозділу дала дванадцять правильних відповідей із вісімнадцяти можливих, чим виборола собі однозначну перемогу.
Это наша первая победа, и первая победа, вот, вот сразу вот первое место мы выиграли.
Мы рады, и мы к этому шли долго. В прошлом, в прошлой игре мы были близки к третьему месту, но буквально одного вопроса нам не хватило. В этот раз нам повезло. Давно мы стараемся там в конце дня рабочего собираться, где-то два-три раза в неделю, и тренируемся. То есть сами себе задаем вопросы, и засекаем время, минуту и отвечаем на них. Вот, я думаю, это принесло свои результаты.
Маленька сова своє місце мешкання не змінила. Вона, як і минулого разу, відправилася до цеху водообробки. Змінила птаха лише володарів. Її отримала Вікторія. Це ж об'єднання стало однією з семи команд, що змагалися за два невизначених місця на п'єдесталі. У результаті третє місце дісталося Джоулю, а от другими стали гравці команди «Еврика». Вони вже вдруге поспіль входять до трійки лідерів.
Мы уже, конечно, давненько выступаем, все у нас как-то не получалось. Но вот прошлую игру мы заняли третье место тоже с трудом, и тоже было несколько команд, но вытащили. Сейчас нам сказочно повезло, у нас второе место. Если будем такими темпами, значит, на следующий тур будем ожидать первого места. Но ФСК «Олимп», конечно, сильно сегодня. двенадцать ответов на восемнадцать вопросов. Это очень сильно.
Гравці відповіли на всі запропоновані питання. Невідомим залишилося лише те, як саме дивуватиме заводчан у наступній грі ведучий.
Давайте попробуем в следующий раз сыграть э, черный ящик.
Серед багатьох добрих традицій, які існують у Южному, не останнє місце займає постійна увага з боку влади до городян поважного віку, які потребують до себе особливого відношення як зі сторони близьких, так і зі сторони посадовців. Особливо приємно літнім южненцям приймати привітання з ювілеєм від перших осіб міста та керівників громадських організацій ветеранів. Першою в цьому році привітання з дев'яносторіччям та подарунки отримала Ганна Степанівна Кравченко.
Это наша давняя традиция работы городской организации партии регионов. Мы поддерживаем социальные направления в городе. Это традиционно, это много лет, это не зависит от тех выборных процессов, которые происходят. Это традиционная работа, которая уже стала привычной, без которой мы себя как бы в городе уже и не видим. И поэтому, конечно, у нас есть и направление, связанное и с обеспечением медикаментами, и оно работает по-прежнему, как бы там не говорили о том, что это там какие-то короткие программы. И, безусловно, сейчас, когда на этот, на этот, в этом году стал вопрос о том, что нужно приобретать подарки для пожилых людей, тем, кому исполняется девяносто лет, а этих людей в Южном, в принципе, не так много, и поэтому ни в коем случае как бы мы не должны их обойти вниманием, потому что это старшее поколение, поколение, которое прошло очень много в жизни, и наш долг просто сделать какие-то шаги, которые, ну, как-то им какую-то радость какую-то внесут в их повседневную жизнь.
Хочется пожелать таким людям здоровья, счастья, радовать нас, семью, что у нас еще есть такие долгожители.
Что вы подарили имениннице?
Мы подарили, ну, как всегда, что старому человеку надо в таком возрасте, девяносто лет. Мы подарили ей плед, чтобы согрели ножки, чтобы было ей тепло.
Це все на сьогодні, тому мені залишається з вами попрощатися і побажати гарного відпочинку. Набирайтеся сил, аби з понеділка досягати нових успіхів. Не забувайте дивитися Южненські новини. Хай щастить!